Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології і природокористування оголошую відкритим. У нас сьогодні в порядку денному 6 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому.
За.
За.
За. Є якісь доповнення? Немає. Отже, перше питання – звернення управління екології та природних ресурсів щодо ознайомлення і затвердження проекту положення про наглядову раду парків, лісопарків, скверів і зелених зон Львівської міської територіальної громади. Пані Галина тут присутня, але ми вже встигли проговорити перед тим, що нам потрібно ще трошечки доопрацювати це питання, і тому пропоную перенести його на наступне засідання комісії і попросити ще Гелену Казимирівну так само включитися в цю історію, щоб все було зроблено бездоганно з точки зору юридичної також. Хто за?
За.
За.
Друге питання – проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської міської ради. Прошу, пані Галина.
Цей проект ухвали розроблений за дорученням голів фракцій на виконання ухвали про структуру. У нас традиційно розмежування повноважень розглядалося на наступному пленарному засіданні після затвердження структури, але зараз пропонується винести ці два документи одночасно. Оскільки повноваження не змінилися виконавчих органів згідно законодавства, то, власне, ця ухвала, цей проект залишився практично такий самий. Єдине з врахуванням того, що буде створений новий департамент, пропонується створити, департамент архітектури і департамент містобудування змінить назву на департамент природних ресурсів, екології.
Стане більш екологічним.
Стане більш екологічним, але повноваження виконавчих органів, які знаходяться в сфері повноважень вашої комісії, вони залишаються незмінними фактично.
Департамент архітектури
Матиме три управління. Це є управління просторового розвитку, яке буде займатися розробкою містобудівної документації, що станом на зараз є доволі актуально. Управління архітектури, управління просторового планування, управління міського ландшафту. А департамент містобудування буде перейменовано на департамент природних ресурсів, будівництва та розвитку громад. В них буде знаходитись підпорядкування управління екології та природних ресурсів, управління земельних ресурсів і управління адміністрування та розвитку громад. Так буде називатися після реорганізації департамент міської агломерації.
А дійшли вже згоди зі всіма фракціями?
Зараз тут якраз в сховищі відбувається дискусія по самій структурі, тому що розмежування, воно більше технічне, так? Воно наповнює повноваженнями кожний цей блок, але з врахуванням того, що законодавство не змінилось фактично, то просто відбулося переміщення та повноважень, ну, розподіл, наприклад, повноважень в основному найбільша реорганізація тут, в цьому блоці.
Угу.
Департамент архітектури — це воно з одного боку класно, тому що там справді там стільки повноважень, що їм вже затісно було в межах управління, але управління просторового розвитку без взаємодії з управлінням екології, скажімо, це теж так достатньо недалекоглядно, так? Тобто, якщо вони будуть розпрацьовувати якісь речі і без цієї координації з управлінням екології, то мені здається, що може виникнути дуже багато питань.
Я думаю, що наше управління екології має гарну співпрацю зі всіма виконавчими органами. Вони залишаються в підпорядкуванні заступника міського голови з питань містобудування разом, і це не обов'язково бути в одній вертикалі, щоб працювати.
Ми попередньо з Антоном про це говорили, що ми сформуємо нашу роботу так, щоб ми її покращували і доповнювали, а не дублювали. Тобто вони ще напрацьовують свій механізм роботи. Після проголосування ухвали ми ще маємо 2 місяці, правильно, для зміни документів.
Чотири.
4.
Ну, але там треба почати міняти документи зразу, а завершення через 4.
Тобто, так. І за той час ми якраз узгодимо, щоб робота була налагоджена таким чином, щоб не дублювати, а доповнювати.
Ну, пропрацюйте, тому що дуже часто в межах одної вертикалі одного департаменту дисконект, а якщо це будуть різні парафії, то воно, в принципі, може бути. Ми ж зараз не говоримо про якийсь там фактичний стан, а говоримо про те, що це структура така, поміняй людей, воно мало би працювати все одно.
Угу. Так. Ми теж звернули увагу на цю назву. У нас просто є в структурі відділу ландшафту міста, нам треба буде змінити назву цього відділу доцільно, бо буде там така назва, така управління, тому ми це все узгодимо.
Ну і обов'язково узгодити оці горизонтальні комунікації, тому що...
Я думаю, що ми навіть за допомогою комісії це узгодимо.
Колеги, є питання, Марія?
Не чую.
Та, що буде з управлінням поводження з відходами?
Воно перетворено зараз на відділ без прав юридичної особи, тобто воно фактично ліквідується як виконавчий орган і станом на даний момент буде відділом в структурі Департаменту житлового господарства та інфраструктури. Але нагадую, ми створили комунальне підприємство «Адміністратор поводження з твердими побутовими відходами». І згідно закону про управління відходами, який набрав чинності з 1 липня цього року, власне, функції адміністратора, майже всі функції, які виконувало наше управління поводження з ТПВ, мають бути передані, власне, на комунальне підприємство. Це є пряма норма закону. Ми таке підприємство створили.
І залишаємо відділ поводження з ТПВ як поки що тимчасово на момент передачі всіх функцій адміністратору.
Добре, дякую. Ще би хотіла зазначити, що ми теж не забули про ті ініціативи, які ми вже майже другий рік співпрацюємо з управлінням поводження з відходами щодо інформування населення, просвітницької роботи, поводження з відходами в різних сферах, починаючи від шкіл до ОСББ і з бізнесом. Тому для того, щоб ми це реально продовжували в наступні роки, не забути це зазначити або в адміністратора послуг, або покласти ще на якийсь інший департамент, щоб ми могли ці речі далі продовжувати.
Добре, ми б також планували з колегами з управління поводження з ТПВ, тому що ми активно з ними співпрацюємо, все-таки розробити якийсь більш деталізований покроковий план, бо загалом, згідно закону про управління відходами, ми розуміємо, які мають бути наші дії, але ми хотіли би зробити ще більш якийсь такий деталізований план, і я буду рекомендувати колегам прийти до вас на комісію його обговорити. Не тільки загальні напрямки дій, а, власне, як буде відбуватися ті всі процедури. Дякую.
Так, супер. Угу, супер.
Є питання ще?
Ні, в мене.
То що, колеги, підтримуємо проєкт ухвали? Пропоную підтримати. Хто за?
Да.
Да.
Одноголосно.
Знаєш,
Дякую вам. І третє, четверте і п'яте питання в нас пов'язані між собою. Про це питання звернення від громадянина Голубінки, уточнення і винесення в порядок денний з проханням питання включення тимчасової споруди, оскільки це поза нашими повноваженнями, я пропоную ці три питання скерувати в архітектуру для того, щоб вони в департамент містобудування, щоб вони розібралися з цими зверненнями і дали належну відповідь громадянинові. Хто за? Одноголосно. Ну, на цьому порядок денний постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження вичерпано. Комісію оголошую закритою. Дякую.
А водні ресурси?
Ми не кликали на сьогодні пана.
А, то у нас ж завтра це питання є.
А це інформація, це не питання. Він буде інформувати. Так. Він буде просто інформувати, це не ухвала ніяка, це просто інформація
Ага, ясно.
Нам не треба, Марія, знати.
йому. Ні, нам треба, йому було незручно з приводу, що він подав швидше, ніж нас розглянути.
І ми його... Так, бо я подивилася презентацію.
Я сказав, що насправді нічого страшного, і ми після сесії якось зустрінемося. Це треба, ну, на велику зустріч ґрунтовно зустрітися, обговорити, тому що там багато деталей. Я зараз такий час, що просто нема можливості.